Вже кілька місяців працівники приватного підприємства «Золотоніська птахофабрика» борються з несправедливістю. За словами робітників, їх зарплати примусово переводять в інший, невідомий нікому банк. Спочатку люди писали скарги та заяви керівництву, зараз же протести перейшли в мітингування. Більше сотні працівників Золотоніської птахофабрики обслуговувались на зарплатному проєкті в Приватбанку. Як заявляють робітники, з листопада дві тисячі чотирнадцятого року адміністрація приватного підприємства почала на них тиснути, вимагаючи перейти на обслуговування до іншого банку. Люди ж кажуть, що переходити не хочуть.
Людей силою поперетягували, загрожували звільненням різними, різними способами. Директора доводили до того, що він кілька разів був у, на лікарняному.
І хто це загрожує?
Робітники, які все ж перейшли на обслуговування іншого банку, не задоволені. Пані Наталя каже, що звикла до системи «Привату», там могла вільно, без комісії зняти чи перевести гроші дитині. Зараз же зробити цього в Золотоноші не може.
В приваті нам було дуже краще, і послуги ми могли платити, і терміналами користувалися, і поповнення рахунків, перекинути дитині на карточку ми могли, бо дитина теж користується приватовською карточкою. А цей банк якийсь невідомий і нам не, не подобається.
Люди кажуть, що вже багаторазово звертались до керівництва та головного бухгалтера, бо, за їх словами, цим розпоряджується саме вона, та результату не добились. Працівники вже написали колективну заяву обласному прокуророві прямо під стінами птахофабрики. Консультації їм надав керівник юридичного відділу Черкаського ГРУ «Приватбанку» Олексій Костецький. Він і передасть заяву в прокуратуру, оскільки в людей немає коштів навіть на проїзд.
Всі ж працівники хочете в приваті бути, так? Так, значить, я вам що пораджу. Зараз напишіть заяви на яку зворотню тему, ну, зрозуміло, що ви написали під тиском, прошу е, зарплату перераховувати на е, рахунки Приватбанку.
Журналісти намагались поспілкуватись з кимось з керівництва, щоб дізнатись, на якій підставі порушується закон України про виплату заробітної плати та, зокрема, статті двадцять четверта та двадцять п'ята, які наголошують про право працівника обирати, через який банк отримувати заробітну платню. Та отримати коментарі від керівництва не вийшло. Охоронці стійко боронили вхід та говорили, що на робочому місці нікого немає. Хоча авто бухгалтера було припарковане під підприємством, а в вікнах адмінкорпусу було видно силуети людей. Люди ж називають себе місцевими кіборгами заводу та сподіваються на законне вирішення конфлікту.